1 січня, всіх вітаю з Новим роком. Зробила розклад для України на січень, зробила розклад про The Economist, що війна не закінчиться до січня 27-го року. Зробила розклад по новинам на сьогоднішній день і думаю, ну так треба ще зробити розклад і про Росію на цей місяць, правильно, що їх там чекає? Ну, давайте. Басні Крилова про 91 дрон будуть продовжуватися. Так, Росія. Росія, 26 рік, січень місяць, і що їх чекає? Вони король мечів. Вони що? Вони з мечом. Вони король мечів. Що буде відбуватися в Росії? Все, що стосується Росія, влада, Кремль, санкції, прильоти і так далі. Все. Покажіть, будь ласка, все, що буде в Росії в цьому місяці. Так, Україна, Росія, башня. Україна, Росія, башня. Оце відповідь. Тобто вони нас, а ми їх. Вони нас, а ми їх. Між Україною та Росією башня. Також башня в них на десятку пентаклів. Втрата великого ресурсу. Луна, війна, гроші. Щось там будуть вигадувати про... А це обман. Ну, тобто, знов чекаємо басні Крилова про, я не знаю, фламінга, про дрони, про паляницю, про іще там щось. В общем. І вони тут щось будуть хитре вигадувати стосовно фронту. Їм треба набрати людей на фронт. І якийсь буде обман стосовно зарплатні і отримання якихось грошей. Що ще чекає Росію? Якесь правосуддя, якісь зміни в законодавстві. Будуть просити допомогу в країн, з якими вони граничать. Тому що ось прошу допомогу, прикордоння, гроші. Будуть просити. Це Китай, Індія і так далі. Трамп, ілюзія, план. Ілюзія Трампа – це для нас ілюзія. В общем, план Трампа для нас ілюзія. Ну, Трампа, Зеленського, бачите, 10 мечів. Зміни, домовленості, дорога, плани. Плани про якусь зустріч з Зеленським. Може, хтось з Росії зустрінеться з Зеленським? Це хитрість. Робота очікується по Україні. Ми хочемо все одно бути переможцями в Росії, перемогти Україну. Ти хоч трісні їх, трісні, хоч трісні. Все одно ми перемога України. Повтор того, що було. З ними дуже важко і обмеження.
Так, ну тут все зрозуміло. Давайте про владу. Влада Росії, Кремль, Путін і компанія, що їх чекає в січні 26 рік, та що там буде всередині відбуватися, які там, що вони там планують, що їх чекає. Імператор, а ну-ка. Якісь рішення по Україні. Імператор, рішення по Україні, бажання. Бажання війни. Бажання продовжувати війну. Нормально взагалі? Це саме в Путіна бажання продовжувати війну. Їх може спіткати розпач в енергосистемі. Все, що пов'язано зі світлом, з енергією, з газ, світло, вода, вони в розпачі. З-за того, що на них буде багато всього летіти. Карта страху за своє, за своїх близьких. Щось змінити в домі, звісно, контролюється. Контроль, повністю йде контроль, щоб нічого в домі не змінювалося. Влада тримається в одних руках. І буде посилюватися контроль. <clears throat> Військові пасив, гроші. Військовим не будуть платити гроші. Підприємства, люди, робота, баланс, смерть. Уход від зустрічі, уход від домовленостей, уход від співпраці, <clears throat> уход від вибору. Ми хочемо перемогти Україну. Да, тільки наш план. Росія наступає. Ну, в общем, ну, нічого нового вообще. Вообще нічого нового. Так, ну давайте спитаємо, що чекає Росію в цьому місяці, січень, 26 рік, що чекає їхнє оце все військово-оборонний комплекс, да? Що, все, що до нього відноситься, що на це обмеження, уход. Обмеження, уход, карта бідності по луні. Да, карта бідності по луні. Будуть приховувати. Втрата грошей. Відлюдник на фінанси. Удари по сонцю. Удари по сонцю. Ну, сонце — це енергія, це те, що горить. Повтор того, що було. На них чекає повтор того, що було. Ну, тобто, це все буде продовжуватися, а може навіть буде щось цікавеньке. А ну-ка, давайте запитаємо, чи може бути щось таке дуже цікавеньке в січні, типу павутини в Росії? Покажіть, будь ласка, щось дуже таємне, цікавеньке, типу павутини в Росії. Буде в січні?
Башня. Повтор того, що було. Буде повтор тієї башні, яка вже була. Що це? Зірка. Очікується. Чекайте. Ну, тобто, чекайте, все вже готово, сплановано. Вони будуть в розпачі та в страху. Це їм по справедливості. Відповідь по справедливості. І це все таємниця. Ну, в общем, хай чекають. Щось буде. Буде башня, ви ж бачили. Ну і давайте запитаємо про фронт. Росія, що її чекає на фронті в Україні в цьому місяці, січень, 26 рік. Росія і що її чекає на фронті в цьому місяці, січень, 26 рік. Що чекає Росію? Мгм. Ну що? Десь будуть мати успіх, да? Десь буде приходити якась допомога їм туди, підтримка, в общем, зброя, люди і так далі. А в іншому місці їх чекає смерть. Імператор, в общем, буде в розпачі. Імператор буде в розпачі із-за фронту, тому що він наказав негайно змінити ситуацію, а воно якось ось в розпачі. На фронті, що чекає Росію. Удари по ресурсам, удари по дияволу, розбите серце, дорога, сонце. Дивіться, башня, дорога, сонце. На їхню техніку чекає башня. На їхні, наприклад, поїзди з паливом чекає башня. На їхні склади чекає удар. Ну, ось так. Такі справи.